Вітаю, вельмишановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати і таке інше. Ну, сьогодні поговоримо з вами про те, як через українські прізвища ми можемо відновлювати цілі шари історії України, яка, ну, скажімо так, захована від нас. Вона прихована від нас. Вона сфальшована спеціально московитами, тому що наша історія йде в глибину 8 тисяч років до трипільців, а їхня історія йде на 2000 років до угрофінів-андрофагів, тобто людоїдів. Ну, про те, що наше походження абсолютно відрізняється від походження московитів і що ми з ними не один народ, а протилежний абсолютно у всьому, в генетиці, в ментальності і в зовнішньому вигляді, і таке інше. Це, ну, зараз яскраво дуже показує війна, так, яка відбувається зараз на теренах України, коли загарбники, окупанти, бандити, терористи прийшли на нашу землю убивати нас. Не ми до них прийшли, а вони до нас прийшли, на нашу святу землю. Так ось, давайте повернемося до українських прізвищ, які, так би мовити, відображають оту дуже глибинну і дуже складну історію з географією нашої держави. От нещодавно, на жаль, помер надзвичайно талановитий професор Львівського національного університету, ну, славний Олег Іванович Шаблій. Він родом із Тернопільської області. І колись ми з ним розмовляли на подібні теми. І він розповідав, що він родом з Тернопільської області і Ну, вивчав рідний край. Так, це краєзнавство, один із підрозділів географічної науки, хоча він займався суспільною географією, ну так як і я. Так ось він каже: от подивіться, цікава річ у нашій Тернопільській області. От сусідні три села. В одному селі люди низького зросту і чорняві такі. Так, в другому селі сусідньому люди високі і біляві. Так, а у третьому селі люди в основному середнього зросту, рудуваті й кучеряві. Так, ось, ну, те, що ми говоримо з вами: і трипільці, і скіфи, і сармати, і готи, і анти, і всі вони у нас в Україні. Так, і те, що я вам говорив на попередніх стрімах про те, що в Тернопільській області відкрили церкву третього століття, про печерні міста і в Тернопільській, і Хмельницькій областях, про Пилатинці, Пилятинці в Тернопільській області, про Констанцію і так далі, і тому подібне, про зв'язок із, так би мовити, отим періодом Галатеї, Галілеї, Галичини і таке інше. Це, ну, абсолютно не розкрита в історії ось частина. Але є щось ближче, <clears throat> так би мовити, уже до нас. Ну, от візьмемо восьме століття. От що ми знаємо про той період антський, який передував, так би мовити, русинам Київської Руси? А що ми знаємо про джихад, який здійснювали на території України саудівські воїни? Що ми знаємо? Та нічого ми не знаємо. У нас тільки залишилися прізвища. От те, що я вам казав про Паталаха, Паталах — це Фахталах, тобто перемогу дає Аллах, це клич елітних передових загонів штурмових Маслями чи Маслямака, ну, скажімо так, нащадка пророка Мухаммеда, це сина халіфа саудівського, а у цього халіфа та і дружиною була єгиптянка, тобто яка була, ну, пращурами якої були фараони. А так як вона не була ну, за походженням мусульманкою, то він не міг, Масляма чи Маслямак, претендувати на ось, ну, на наступність, щоб стати наступним халіфом. Він вже не міг. І він став, ну, видатним військовим керівником, який здійснював джихад в нинішній Туреччині, на Північному Кавказі, в Центральній Азії і в Україні. Про це нас наші історики взагалі нічого не повідомляють, нічого не повідомляють. Так, нічого ми про це не знаємо. У нас залишилися тільки прізвища. Ось Масляк, ось у 70-х роках, в крайньому разі, минулого століття була така газета «Масляк» у Туреччині. Далі, один із військових способів ведення війни кримських татар називався Масляк. Далі, в Ташкенті, столиці Узбекистану, є район, який називається Масляк. Як це? Професор Тищенко, який знає 55 мов, говорить про те, що оці всі речі, вони не є випадковими. Вони пов'язані із історією антів, яка у нас абсолютно не висвітлена. Тобто ми знаємо більше про трипільців, які жили 8 тисяч років, ніж про те, як жили, що робили, з ким воювали анти. Надзвичайно войовничий народ, який, ну, передував русинам і є батьками анти-русинів.
Цікава річ, абсолютно цікава річ. Абсолютно. Я вам розповідав про українські прізвища і готського походження, і сарматського, і трипільського походження. А ось, так би мовити, я представник і прізвище Паталах і Паталах і так далі в Україні. Це ж, от, ну, як кажуть, німі свідки, але в паспорті записані от того періоду антського 8 століття, коли поширювався джихад. З одного боку, джихадисти йшли із західного напрямку через Іспанію, а з другого боку вони хотіли взяти у обценьки Європу і провести тут джихад. Ішли вони з східного напрямку. Але з західного напрямку їх зупинили войовничі франки, а із східного напрямку не менш войовничі анти. Але що ми знаємо про те? Ми нічого не знаємо. Я вам говорив про те, що нашу історію після війни треба написати заново. Вона нічого спільного з московитами, крім того періоду, коли вони ну, захопили нашу державу і нашу націю в полон, ми ніколи нічого спільного з ними не мали. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.